Ох, красота. Каже, кольцо знайшов. Блін, як тут пролізти. А ну. Ось грудка, в ній щось є. Все бачите? Ну що, подивимося, облом чи не облом.
Ось що щось.
Так, в ямі, бачите, щось торчить, зараз будемо доставати. Ух ти! Ох ти! Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Вихідні, субота, виїхали в ліс з малим. І копаємо, і він каже, що в нього вже перший сигнал, не переключайтесь, залишайтесь з нами. Що там? Ану показуй. Каже, щось знайшов уже.
Рамочний.
Рамочника підняв, десюлічок.
Да. Да.
А рік який?
Не дивився.
30. О, 38-го року. Ну що, красавчик. Ще й сохранчик такий непоганий. Помиті буде то, що надо. Ну що, нормально, молодець. Красава. Ну що, давай обхажуй. Дивись, може ще щось буде. Голка від радянського шприца. ДСВ. В окопі. Говнорадяник 69-го року, 1 копійка. Ох, пацани, так тільки що гарна монетка випригнула, коли копав лопатою, вона аж одлетіла, ось вона лежить. Ну що, давайте дивитися. Ех, двацюрічек. 78-го року говнорадяник. Такий брудний, негарний. Ідемо далі. П'ятачок. 46-го року. Прибиральники окопів, як я кажу. От лазили, цвітмет збирали, коротше, і губили монетки. 46-й рік, п'ятьорік. І трішки, друзі, вдавлений. От скажіть мені, чому монети вдавлені? От знаходимо монети і вони вдавлені. Це 46-й, це вже після війни. Так що вибухи відводимо на задній план. Діло не в вибухах, чого монета так деформується. Мені здається, що від морозів. Від морозів земля замерзає і починає її вигибати. Вигинає. Йдемо далі.
Ось грудка, в ній щось є. Все бачите? Ну що, подивимося, облом чи не облом? Не бачу. Нічого такого не бачу тут. Ось якась фігня, коротше. Що воно таке? Поясок. Поясок від снаряду. Чи якийсь осколок. Ну нічого, буває. Друзі, буває. Ідемо далі. Два піна в мене, друзі. Це експериментальна модель. Дуже цікава. Люблю піном копати. І ось у нас ще одна монетка. Теж, походу, 46-й. 46-й рік, 2 копієчки. Що нормально хабарчик іде сьогодні. Клас. Огонь. Мені нравиться. Ідемо далі. Це, друзі, шикарний кадр. Таке рідко буває. Вон вона лежить, бачите? В ямці під углом між корінням. Зараз я її достану. Ще одна монітосина в цій же ямі. Ще одна. 46-й 3 копійки. Ну, у мене сьогодні повний набор по 46-му. Ще копійку знайти і буде в точку, пацани. Ідемо далі. Дощ пішов, бляха-муха. Коротше, розкопав ці коріння, ще одна монета ось була. Коротше, три штуки хтось загубив. Мабуть, теж 46-й. А ну, зараз дивимось. Який це рік у нас? 20 копійок 40 чи 43-й, чи 48-й. Зараз я її трошки почищу і подивимось. Така цікава. 20 копійок 43-го року. Дощара лупить, блядь, задовбало вже по всій Україні лупить. Київ, Західна, блін, центральна, це ж жопа просто. Ось ще одна монета. Поряд. Розсипуха, пацани. Розсипуха ранніх совєтів. Рік чи 46-й, чи хер не поймеш, блін. Дощара вже задовбала просто, бля. Вся осінь, короче, через сраку. 46-й чи 45-й треба чистити. Не буде під дощом її терти. Буду ходити, скільки вихожу. Іду далі. Ось в окопі що було. Дітки гралися. Дуже старий драндулетик радянський. На жаль, не цілий, згнивший. Ось така машинка була, чи що воно. З моторчиком. Все як надо, але, на жаль, убита в хлам. Ідемо далі.
Предмет солдатської утварі. Якась херня з дирками. Мабуть, рибу чистили, типа ножика. Щось робили самі, все дірок набили і шуршали. Знову дощ, і сонце, і дощ, блін, і тут ручка ось від авто. По любасу від якогось газона, або хер його знає, від чого вона. Цікавий гільзач випав. Гільза від нагану, походу. Тоненький такий видовжений. Якщо я помиляюсь, то поправте мене. Іду далі. Ще один сигнальчик. Било всім підряд. Десь воно тут. Зараз. А ось. Так, це, друзі, маленька пуга радянська. Друга світова війна. Ось така манюня. Ну, прикольна. Прикольна знахідка. Ушко ціле. Треба дома обережно її почистити, помити. Ложу в хабарницю. Іду далі. Ось такі кулі лізуть. Розміром як палець, блін. Здоровенне, капець. Да уж, війна тут була ж дуже жорстка. І позиції не биті, йдемо далі. Ну, ось майже на поверхні ось така пуга валялась. Радянщина від кальсонів, навірно. Ну, повно таких пугнах знаходили, так що нічого особливого. Ох, красота. Радянщина, але рання. 1949 рік. 2 копійки. Бодрий сохран. Золото партії, мать її так. Ще одна пуговиця. По війні Другій світовій. Радянська маленька. З цілим ушком. Що, ложу в хабарницю, йду далі.
Німець біг від наших солдафонів і обісрався. Від кальсонів. Пуга від кальсонів німецьких. Ідемо далі. Гриби ось такі цікаві червоні під деревом ростуть. Вообще колір такий червоно-яскравий. Стаканчик ось такий цілий граньоний випав. Абсолютно цілий. Радянський, старий. Так, і кусок ложки. Било гарно, ложки б'ють гарно, ви знаєте. Виделка радянська, але рання. Йдемо далі. Так, у мене тут сигнал ні о чому. Якась фігня від електрики. Йдемо далі. І класичні знахідки по війні. Знову головешка від снаряду. Алюмінієва гнила. Йдемо далі. Монітос. Тільки непонятно який. Рамочник, походу. 20 копійок вроді би. Зараз я його трошки почищу і будемо дивитися. Так, ну це у нас, коротше, походу рамочник 1946 року, вдавлений від зимових температур. 46-й, йдемо далі. Знаєте, що це? Це от ключа, накидний ключ на гайку. Ось така штукенція. Тут 4 грані, а тут гайка шестигранна. А ну. Да, чотирьохдирочна. Чотирьох. Та підштанники німецькі, фрицевські, бля. Нічого, нормально. Що клейма якісь є, ще написи. Коротше, дома почищу, подивимось. А ну. Що там?
Ще один равлик.
Рамочник ще один. О, двадцятка походу. Ще й сохран бодряковий, 48-го року. Ну нормально. Бачиш, вже три монетки підняли з тобою сьогодні. Що, красавчик Ванька? Однозначно.
Говнорадяник. Одна копійка походу. Да, вона сама. 85-й год. Михаил Сергеевич Горбачев пришел к власти, товарищи. 85-й рік. Ідемо далі. Трошки розійшлися в різні сторони. Зараз малий прийшов і щось знайшов. Двунділь. Каже, 2 копійки говнорадянські. Так, на сонечко і харік там не бачу ніфіга. 61-й. Та да, 61-й. Ідемо далі. Ну, каже, сміється ось. Накопав закльопок алюмінієвих від куртки.
Там їх ще в ямі було ще багато.
Багато хтось висипав, да?
Да.
Ну нічого, давай. Ходим.
Ось що щось.
Цицька. Мідна, походу. Да, вона сама. Від снаряду. Верхушечка. Так, почистим трошки її. Почистим. Ну, коротше, накручувалося цей ключиком зверху, блін, летіло. І через деякий час розривалося в повітрі. Ось пазік тут, пазік тут. Ну, таке воно. Йдемо далі. Так, зарядна планочка, походу, у нас тут. Зарядна планочка, друзі. І стан дуже гарний. Красота. Красота. Зарядна планочка від гвинтівки. По-моєму, це Арісака. По-моєму, якщо помиляюсь, пишіть. Так, в ямі, бачите, щось торчить, зараз будемо доставати. Що це? Що це таке, друзі? Я тут, Вань, зараз. Щось ось таке цікаве, а що воно даже не скажу. Якщо знаєте, то пишіть. Так, ще один в цій ямі сигнал був. І точно така штука сама. Що ж воно, бляха-муха, таке, пацани? А ну причепи його до кучі, якось може, я не знаю.
Угадай, короче, угадай мелодію. Якщо знаєте, то пишіть. Воно геть практично однакове, но і не однакове. Я там обломок. І такі дві штучки були. А що вони робили, я не знаю. Якісь два гачечка. Кудись щось ціплялось, не знаю. Пишіть. Ось така стара радянська ручка. Половина ручки. У мене така, кстати, в дитинстві була. Точно така. Радянщина 90-ті, 80-ті, десь отак воно і є. Хтось у лісі писав листа комусь і загубив. А ось і друга її частина, верх. Вже скільки років пройшло, йо-майо. Ух ти! Ох ти! 83-й рік. 8 дорогому Пете в день советской армии от девушек 307 ГР 23 2 83 год. Ёперный балет. 83-й, мені 2 роки було на той час. Бачите, он як буває. Ага. Старенький, удаленький. Двіжуха була тут, походу. Старий серп, друзі. Так, ще одна несподівана знахідка, ну це вже не перший раз. Поляк, друзі. Грош 1923 року. Ось така краса. Так, дивимося на цю сторону. Ну, трошки підубитий, звісно. Підубитий, але. Нічого. Порадувала знахідка, але, звісно, він пожований вже землею по повній програмі. 10 грош. Так. Ідемо далі. Що, поки нічого в тебе нема? А в мене другий поляк. Ха-ха. У мене другий поляк, 5 грош. П'ятьоричок ось такий здоровий. І дуже-дуже-дуже гарний стан у нього. І з цієї сторони 38 рік, друзі.
Огонь, конечно. Не ожидав знайти тут все. Бомба. Каже, кольцо знайшов. Блін, як тут пролізти. А ну. Да, обручалочка стара.
Брусчалочка, типу, чи що воно? А воно якась ще штучка зверху.
З камішком. Старенька, блін. Так, зараз акуратно ми його почистимо. Блін, ну це коп сьогодні. Оце ти, ні, це старе кольцо, дорогой. Це царізм.
Да?
А може ще й. Зараз, коротше, почистимо, подивимось. <laughs> Обставив мене на кольцо, блін. Дивіться, яка краса. Дивіться, друзі. Коротше, треба його трошки почистити, помити, і там я вже вдома його зніму повністю. На колечко, звісно, дуже старе і зачетне. Ну що, Ванька, молодець, красавчик.